Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Тема сьогоднішнього відео буде технічне обслуговування Volvo ікс сі шістдесят. Вже навчений своїм досвідом, гірким досвідом щодо того, що не треба бути жлобом, прийняте рішення щодо обслуговування Volvo ікс сі шістдесят. Були певні проблеми, я думав, що буду ще кататися, але так як життя показує і вчить, краще здійснити теперішню невеликий ремонт, ніж потім стикнутися набагато більш гіршим ремонтом. Ну і звісно, перед початком ви ставите вподобайку під відео, а я продовжую вам розповідати.
Ось весь комплект для проведення технічного обслуговування Volvo. Значить, коротко покажу. Дане ремінь це для генератора. Ось такий комплект, ремінь. І тут дуже цікавий ролик, сам натягувач. Ось такий у формі пружину має. Дуже. Здається, навіть на Mercedes такі ставляться. Правда, не пам'ятаю, але здається, я бачу, що ставилось теж. Відповідно. Значить, даний комплект вартує дві тисячі триста вісімдесят гривень. Ось номер, для того, щоб можна було ідентифікувати вам. Повторюю, двигун у Volvo D сорок два нуль чотири Т чотири. Але там є особливість, що мотори є ті, що випускали старі на сімнадцятий рік, ставились до сімнадцятого нуль третього, а з четвертого місяця ті автомобілі, які ще випускали, вже ставили нові двигуни. І там йде маркування двісті п'ятдесят шість, це в нових, а в старих, які йшли до нуль третього сімнадцятого, це буде двісті п'ятдесят шість. Слідуючий, значить, це комплект ГРМ. Зараз спочатку покажу вам також номер. Ось номер. Комплект ГРМ, що включає зубчатий ремінь, значить, ролик, раз, два, ще один ролик з кріпленням і п'ять болтів. Фільтр оливи, ось такий він, з резинкою всередині для ущільнення. Ось номер і помпа сама, ось Aisin. Ось так вона виглядає, як на коробці вже розпаковувати не буду, бо ще запакована. І мастило Fuchs Titan нуль дабл ю двадцять.
Значить, по допускам ось підходить до яких автомобілів є взагалі. Значить, по цінам. За комплект помпи і Г Р М заплачено було шість тисяч, ні, вісім тисяч сто одинадцять гривень. Фільтр масляний триста дев'яносто дві гривни. Мастило обійшлося мені в півтори тисячі гривень, і це дві тисячі триста вісімдесят. Якщо до кучі все збити, плюс-мінус там десь десять з половиною, десять вісімсот за весь ось цей комплект.
Власне, ось всі запчастини, які були мною придбані. Однак ще була одна поломка, і дана запчастина в Україні вартувала досить великі кошти. Ну, більше, ніж зазвичай, орієнтовно дванадцять тисяч гривень, це шків колінвала. Даний шків необхідно було замінити, тому що коли ми його зняли, я відчував, що він працює ненормально, був звук. Однак, коли ми зняли, то ми побачили, що там шків в такому стані, що його практично використовувати взагалі вже не можна. Тому мною було придбано даний шків, привезений з Польщі. Дана ціна питання складала вісім тисяч гривень. Тобто різниця в ціні між Україною та Польщею склала чотири тисячі гривень. Після того, як було проведено заміну всіх запасних частин, ви зараз можете побачити на відео з моїми коментарями щодо того, в якому стані перебували, зокрема, ці запчастини на автомобілі і чи варто їх було використовувати в подальшому.
Поміняний шків колінвала. Можете побачити, що ну, просто одною рукою незручно, але він просто скажений має хід і люфт, і він цокотів. Його замінили на оригінал. Оце коробка від оригіналу. Десь має бути ще наліпка. Ось номер його. Далі поміняли ремінь, який стояв Г Р М разом з усіма. Ну, так скажу, ремінь ще міг їздити, тому що явних якихось признаків того, що він потріскав, ну, вже є, але ще не настільки критично, як може бути. Його теж замінили, відповідно замінили усі натягуючі, всі ролики, все повністю замінено на нове. Далі замінено помпу. Ось номер помпи. Це рідна, яка стояла. І хлопці казали, що вже є люфт. Невеликий, але є. Теж замінено. І ось це замінено ремінь генератора разом з натягувачем.
Якщо підсумувати загальну суму запчастин, а також робіт, тобто ремінь ГРМ з усіма роликами, помпа, далі ремінь з натягувачем для генератора, також шків колінвала, ціна питання разом з роботою склала приблизно двадцять чотири тисячі гривень. Ну і плюс додати ще мастило разом з фільтром. Дорого це чи ні, власне, вирішувати вам. Я рахую, що краще було би зробити такий ремонт. Якщо би ремінь ГРМ порвався би, то це могло б призвести до виходу з ладу двигуна. А ремонт двигуна – це набагато більш складніший процес і набагато більш затратний в плані грошовому. Власне, на цьому все. Якщо у вас залишились додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Всім мирного неба та все буде Україна!